Протягом дня 9 листопада будуть діяти графіки погодинних планових вимкнень. Про це повідомив голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. Він зазначив, що такі обмеження «Укренерго» прогнозує на Сумщині, а також ще у 9 областях та місті Києві. Аварійні обмеження споживання поки що не передбачаються. Голова Сумської обласної військової адміністрації також звернувся до громадян з проханням допомогти енергетикам тримати баланс, не вмикати одночасно в мережу декілька потужних електроприладів, скоротити споживання в пікові години, а це з 6 до 11 ранку та з 17 до 23 години вечора. В «Укренерго» ж розповіли, коли поліпшиться ситуація із світлом. Ключове завдання «Укренерго» сьогодні – відремонтувати магістральні мережі у центральному та північному регіоні для того, щоб можна було передати туди необхідні обсяги потужності від електростанцій з інших регіонів, наголосив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Це дозволить усунути необхідність застосування обмеження споживання електричної енергії.